Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше квітня, похолодання. Сьогодні на вулиці вночі було плюс два. Зараз також прохолодно, дощі, тому топимо в, теп- в теплиці. Наші перчики вже ось такі, вже хочуть висаджувати. Є, звичайно, трішки і менші, але з потужною кореневою системою. Як висадимо, я думаю, все буде добре, вони підуть в ріст. Баклажан вже переростає дуже сильно, винесли його з теплиці в більш прохолодне приміщення. Зараз, сьогодні у нас найхолодніший день, пройде цей заморозок сьогодні вночі і думаю, завтра, якщо трішки підсохне, вже буду висаджувати баклажан. Також е, огірок. Огірок щось в цьому році в мене не, не вдався. Ось така ситуація з листками, і обробляв інсектицидом. Зараз ще раз буду обробляти інсектицидом. Але, не знаю, є такі ось непогані, але багато таких покручених. І фунгіцидом обробляв, і інсектицидом. Щось йому не подобається, чи в цьому торфі, чи в чому. Огірок не дуже вдався. Ну нічого, висадимо з насіння, висадимо трішки е, цей. Так, це в нас зараз тут кавун. Вже гарно зійшов. Е, дві касети, що е, зійшли самі перші, трішки витягнулись. Решта, в принципі, не дуже витягнута. У мене в минулому році була набагато вища. Сорт Талісман та продюсер. Е, сорт таль, е, Талісман та Фарао. Продюсер будемо сіяти також е, тільки безрозсадним способом, звичайним. Пробивається перший листочок. Вже будемо його обробляти біоінсектицидом та біофунгіцидом через декілька днів. Е, є такі моменти, ось пізніше сходи. Ось тут взагалі щось з одного боку погані сходи. Це воно було від, від теплиці, я його переставив, але все рівно щось він не сходить. Зараз пошукаємо насінинку, може, наче і волога є. Насінина набубнявіла, але не проклюнулась. Не знаю, з чим це зв'язано. Температуру тримаю двадцять два градуси, трішки опускав, як зійшла основна маса. Але, в принципі, температура нормальна. Так, помідори, які вже терміново потрібно пікірувати.
Вже частину спікірував, зараз буду виходити, вам покажу. Так, також буржуйка працює, це вона ще не потухла. Кинув одну дровиняку від ночі. Оце ось стільки жару за ніч. Також вже вчепив до буржуйки ось такий вентиляційний канал, куди заганяється турбіною повітря, яке пропускається навколо буржуйки, і на виході в нас тепле повітря. Ось тут у нас вже йде тепле повітря. Так, це такий тройнічок, воно не, не дуже сильно звідси йде, але все рівно трішки опускається тепле повітря. Е, так, ще помідору зараз покажу. Ось огірок, щось він. І кабачок ранній такий самий. Я не знаю, що це. Чи це трипса завелась, чи якийсь кліщ. Обробляв і біопрепаратами, і е, звичайними препаратами від Сингенти, Актара, Ампліго. Так. І ось тут у нас вже пропікірована помідорка. Сьогодні накрили агроволокном, бо було прохолодно. Помідори буду сіяти небагато. Так, тут трішки полунички, що було малечі рання полуниця. Ой, так. Е, дим іде з теплиці. Тут в бур'яні в нас редиска, яку вже скоро треба буде, можна буде їсти. О, вже така гарненька. Вже можна буде робити салат. Так, зараз ще покажу е, ранню капусту. Зараз ще покажу ранню капусту, е, яка під агроволокном і яка без агроволокна. Два рядочка спеціально не накривав агроволокном, щоб подивитися, яка буде різниця. Дощі, звичайно, прибили це агроволокно до землі. Вже як прийдуть похолодання, треба буде його знімати, щоб не... Ось така капуста на сьогоднішній день під агроволокном. Агроволокно трішки порвалось і її травмує. Зараз десь, можливо, далі є. Ось така капусточка. Тут, де агроволокно воно лежить, то вона трошки приплюснута, але вже прийдуть похолодання, тут краще агроволокно лежить. Прийдуть похолодання і ми його знімемо. Ось така капуста.
Тут якась більша, хоча вона висаджувалась на два дні пізніше. Хм, дивно. Так, і ось така сидить, чекає. Чого вона чекає? Без агроволокна, без агроволокна вона набагато пізніше. Вона вдень жариться, вночі мерзне. Тобто, якщо е, потрібна рання капуста, то потрібно тільки накривати чимось. А, ну, агроволокном або плівкою. Плівки в цьому році в мене не було. Тому я вирішив взяти агроволокно. Але оскільки дуги дерев'яні і ще минулорічні, то агроволокно порвалось. Потрібно е, зробити дуги з стеклоарматури, чи як воно правильно зветься. Так, а ось тут вже підготував ряди під баклажан. Як тільки прийдуть похолодання і чуть-чуть підсохне, бо в нас дуже болото, то е, потрібно його висаджувати, тому що він вже дуже сильно переріс. І вже прям хоче, щоб його висадили. Так, ще хотів вам показати, підготовлюю діжку для того, щоб возити воду на полив. Ось тут буде мотопомпа. Діжка на, на два куба на УАЗовському мостові, на шістнадцяти колесах. Така звичайна діжка. Доробив підножку, щоб можна було зручно вилазити. Вже купив мотопомпу та е, шланги до неї. Якщо зацікавить, то зніму окреме відео, як буду доробляти.